Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Сьогодні у нас на вулиці вже справжнє літо, сонечко. Зараз 25-26 градусів тепла. Ми вже сьогодні викинули курчат малих на вулицю. Всю цю загороду з ящичків, що бабуся вчора скрутила. Набілить, треба ще водичку поставити, налити їм, бо знов перелили. Сьогодні ще приїхав брат, то ми там цемент вигрузили, а зараз він трошечки обкошує територію, допомагає нам. А я хочу, поки зараз Олежик лежить тихенько, у нього є настрій. Ми вчора вечором трохи нарвали кропу, хочу його взяти зараз перекришити і закинути в сушарку. Бо завжди кидали в морозилку, але він багато місця багато займає, бо у нас і бройлери будемо, рубаємо, закидаємо. І осінню будемо різати порося, то щоб у нас було більше вільного місця, ми зараз його пересушимо. Вчора вирвали півтора рядочка кропу, а це ще треба вирвати буде ще 2,5, а один оставимо на супи. Супи, борщі, на салати тако їсти. Воно, мій братик косить. Брат сьогодні це все повикошував з цієї сторони двору і за забором. А я зараз візьму, позагрібаю оцю крапиву, що він скосив, цей бур'ян весь, та перекручу на січкарню, і буде на вечір і на ранок що їсти свиням. Тут така крапивка, таке гарне, сочне воно. Це наша грушка. Одненька цей рік зав'язалася. Було більше, але вони пообсипалися. Це клубничка. Також цей рік трішечки є. Це м'ятка холодна. Це мені подружка дала. Хочу попробувати зробити ферментованого чаю із вишні і окремо з вишні і окремо із смородини. Ось це наша йошта. Цей рік трішки плодів є. Ой, брат скосив ревінь. Треба буде пособирати ці лист. А, він геть перебитий. Не знав і скосив ревінь наш весь. Нічого, переживемо. У мене ще біля старої хати там є трошки ревеню, так що буде ще на якісь одні або дві корзинки. На два заміса. Оці кущі поскошував. Тут біля воріт, біля фірточки.
Треба буде ще взяти покропити їх, вивезти, бо вони тільки затінок дають, а тут, можливо, десь посадимо або троянду плетючку, або я хочу посадити лаванду. Я зараз кришу кріп, а Олежик біля мене сидить, відпочиває. Чи щось йому не подобається, бо дядя сьогодні косив тут, то трошки пожужжало йому, він повозмущався. Тепер вже брат поїхав, то вже я быстренько докришу кріп, закинув сушарку. Бачу, можливо, ще трошки дорву, якщо буде мало. Це вже трішки накришила, ще трішечки залишилося. Я його вчора помила, сьогодні тільки поврізала корінчики. Зараз быстренько докришу. Зараз докришу цей кріп і піду, мабуть, годувати Олежика. Надіюсь, що мені хватить зараз заложити його на 10 дечок тих у сушарку. Потім ще той дорву, поки той буде сушитися, і треба ще сьогодні зайнятися шишками. Зроблю сироп із тих шишок. Там щось цукром пересипається. Ось стільки вийшло в мене кропу із півтора рядочка. Застелила я решіточку бумажкою і зараз буду сюди насипати кропчик тоненьким слоєм. Я тут ніколи не сушила. Пишу, що десь 3-4 години при температурі 30-40 градусів він буде готовий. Побачимо.
Його рівномірно розподіляю і не товстим слоєм, головне, щоб він гарно просушився. Загрузила я в сушарку вже 8 решіточок кропу. Зараз поставлю на 40 градусів десь на 3 годинки, а потім вже буду дивитися, додати ще час чи не додати, можливо, воно і раніше висохне. А потім покажу вам вже результат, що з цього вийшло. Нарешті в мене дійшли руки, щоб пожарити редьку. Зараз я быстренько її накришу. Такими тоненькими кільцями. Вже поставила сковорідку, розігрівається, налила неї трошечки олійки. Ще, мабуть, одну цибулинку візьму. І буде в мене сьогодні на вечерю така смакота. А ви смакували таку редьку? Редьки я вже накришила, зараз быстренько покришу цибульку і на четверо. У мене вже сковорідка нагрілася. Зараз закидаю і хай жариться. Я вже трошки посолила редьку з цибулькою. Вже коли буде готова, я ще трошки кину суміші перців мелених. І на великому вогні її піджарю до готовності. А ось і моя жарена редька. Зараз ще накришу салату з капусти і буду вечеряти. Всім, хто їсть, приємного апетиту. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал та залишайте коментарі. Ставте вподобайки. Тихого та мирного вечора всім. До нових зустрічей. Пока-пока.